Я попова Олена Михайлівна, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенство її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії досягнення цілей євро. Європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю у разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії Удар усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей європейську інтеграцію, Грацію України не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову увійти до фракції партії удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та сателітами її суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуваються до народного депутата України. А також партійної фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.